До чергової частини Лозівського відділу поліції 10 квітня о 10 годині 40 хвилин надійшла заява від 50-річного мешканця міста Лозова про те, що в період часу з 5 по 6 квітня з двору його дачного домоволодіння невідома особа скоїла крадіжку його мопеду, чим завдала матеріальний збиток на суму 4800 гривень. Вжитими заходами розшуку працівниками сектору кримінальної поліції було встановлено, що даний злочин скоїв 25-річний мешканець хутора Герсиванівського. Даний мопед вилучено та повернуто власнику в справному стані. За даним фактом слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України, тобто незаконне заволодіння транспортним засобом. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 10 років. 11 квітня о 16 годині 30 хвилин надійшла заява від 40-річного мешканця міста Лозова про те, що близько 15 години на території гаражного кооперативу невідомий чоловік з його автомобіля ГАЗ-2705 відкрито заволодів відеонавігатором, після чого побіг в невідомому напрямку. В ході проведення першочергових заходів дільничними офіцерами поліції встановлено, що злочин скоїв 27-річний мешканець міста Лозова. Речовий доказ вилучено. Слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 186 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 6 років. 12 квітня о 9 годині 10 хвилин надійшла заява 63-річного мешканця міста Лозова про те, що в ніч на 12 квітня невідома особа шляхом вільного доступу з території його двору скоїла крадіжку велосипеду та двох кролів, чим завдала матеріальної шкоди на суму 5 тисяч гривень. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками поліції було встановлено, що дану крадіжку скоїв 40-річний мешканець міста Лозова, речовий доказ вилучено та повернуто власнику. Слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто крадіжка. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 6 років. 13 квітня о 12 годині 10 хвилин надійшла заява 40-річного мешканця СМТ Панютино про те, що близько 10-ї години в приміщенні ломбарду по вулиці Соборній міста Лозова він по особистій необачності залишив сумку, в якій знаходились гроші у сумі 5 тисяч гривень, перстень жовтого металу вагою близько 9 грам та продукти харчування. Коли він повернувся в приміщення ломбарду, то сумки там не було. Потерпілому було завдано матеріальний збиток на суму близько 10 тисяч гривень. Вжитими заходами розшуку працівниками поліції В скоєнні даного злочину був викритий 29-річний мешканець міста Лозова. Речові докази вилучено та повернуто власнику. Слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто крадіжка. Санкція статті передбачає найсуворіше покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 3 років. Також хотілося б звернути увагу громадян на те, що шахраї продовжують збагачуватися, при цьому не шкодуючи нікого. Існує багато способів видурити гроші. Найпопулярнішим способом є це коли невідомі телефонують до громадян на мобільний телефон, представляються працівниками поліції і повідомляють, що їх рідні затримані за скоєння злочину. Для вирішення питання про непритягнення до кримінальної відповідальності необхідна певна сума грошей. Кошти пропонують перерахувати на банківський рахунок або забирають під час зустрічі. Для цього можуть користуватися послугами таксистів. Як показує досвід, ці зловмисники вміло використовують практичну психологію і в досконалості володіють маніпулюванням людьми. Найвразливішими до дій телефонних шахраїв є пенсіонери. В першу чергу зловмисники використовують ефект несподіванки, коли людину приголомшують звісткою про те, що близька для неї людина потрапила за грати. Потерпілому просто не дають часу оговтатися, подумати, перевірити отриману інформацію. Іноді шахраї дають почути голос сина, який нібито просить допомоги. Як правило, це лише кілька слів, поганий звук, перешкоди у зв'язку, збентеження, і батьки вірять, що вони дійсно розмовляли зі своєю дитиною. Щоб не стати жертвою подібних аферистів, пам'ятайте, що головне у таких випадках необхідно зберігати спокій та не поспішати виконувати вимоги шахраїв. У жодному разі не перераховувати грошей на вказані ними рахунки. Краще за все просто проігнорувати дзвінок, поклавши слухавку. Після цього необхідно зателефонувати тому, хто нібито потрапив до поліції. Не панікувати, якщо він не бере трубку. Він може бути просто зайнятий, вести автомобіль, знаходитися на нараді або будь-що інше. Найголовніше – телефонуйте до поліції та повідомляйте про такий випадок за телефоном 102 920 64. Також не менш розповсюдженим способом видурити гроші є шахрайство з банківськими картками. Вся система користування банківськими картками стоїть на кількох китах, які є вашими персональними даними. Це банківська картка та її номер, CVV-код, пін-код, номер мобільного телефону, який прив'язаний до картки, логін і пароль, якщо ви зареєстровані в системі інтернет-банкінгу. Саме вони є вашими ключами, які відмикають двері від ваших грошей, що знаходяться на балансі вашої картки.
Основною найбільш розповсюдженою схемою шахраїв являється дзвінок від працівника банку. До вас телефонують, представляються працівником банку та під різними приводами просять назвати номер картки та пін-код. Наприклад, говорять, що вашу картку заблокували, або пропонують підвищити кредитний ліміт, або збільшити відсоткову ставку до депозиту, або скасувати відсотки по кредиту. Приводи будуть здаватися раціональними та обґрунтованими, але результат один і той же. Людина повідомляє свої дані і через деякий час у неї знімають гроші. Тому знайте, якщо до вас телефонують, представляються працівниками банку, просять назвати персональні дані, це однозначно шахраї. Тому наводжу кілька порад власникам банківських карток, які суттєво підвищать безпеку їх використання. Ніколи не залишайте без нагляду вашу банківську картку. Нікому не повідомляйте пін-код від карти та ні в якому разі не зберігайте пін-код у гаманці чи разом з карткою. Нікому не повідомляйте дані доступу до вашої карти через інтернет-банкінг. Ніколи не повідомляйте ваші персональні дані, пін-код, номер карти, CVV, код, логіни, пароль третім особам, навіть якщо вони представляються працівниками банку. Працівники банку ніколи не можуть перевіряти ваші персональні дані. Ніколи не розголошуйте коди, які приходять вам на ваш мобільний номер. І не набирайте на вашому телефоні невідомі вам комбінації цифр. Дізнайтеся телефон гарячої лінії вашого банку та відразу телефонуйте, якщо підозрюєте, що маєте справу з шахрайством. Чим швидше ви це зробите, тим менше шансів у шахраїв.